Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». У це важко повірити, але в цій валізі людина. І навіть відомо її ім'я. Це українка Інна Будницька. У сьогоднішньому випуску я розкажу про моторошну справу Інни Будницької, яка на початку 2000-х подалася до США на заробітки, працювала на круїзному лайнері у Маямі. 21 лютого 2005 року комунальний працівник знайшов її голу та сильно побиту на пустирі за містом. Криміналісти встановили, її зґвалтували. Як жінка, яка мала бути на кораблі, опинилася вся у синцях далеко від міста, і хто та за що над нею познущався? Розкажу у цьому епізоді подкасту. 21-річна українка Інна Будницька прийшла до тями через день після того, як її доставили в госпіталь в Маямі. Вона відчувала нестерпний біль, її праве око було пошкоджене, а голова розбита. Її зґвалтували. Будницька була настільки поранена, що не могла говорити, але змогла написати своє ім'я на аркуші паперу, а також надати контактну інформацію свого адвоката. На той час ця деталь видалася детективам дивною, змусивши їх замислитися, чи не замішана молода жінка у чомусь підозрілому. Згодом Будницька відчайдушно намагалася згадати, що з нею сталося. Вона згадала, що вранці, коли її знайшов обличчям до землі в глухому куті працівник комунальної служби, було темно й холодно. А тоді, розповіла вона в одному з інтерв'ю, вона почувалася безпорадною. Ось є її інтерв'ю для документального фільму американського телеканалу ABC. Розмова Інни Будницької вийшла у 2019 році, а події, про які вона розповідає, нагадаю, трапилися у 2005-му.
У мене був сильний біль, мені було дуже боляче.
Pain, I was in pain. Very, very, very painful. The memory was not clear because I was in pain, in too much pain.
Спогади були не дуже чіткими, бо моя голова не працювала зовсім.
My head was not working absolutely.
Я була в шоці, я не могла встати. Пам'ятаю, що було дуже-дуже холодно.
I was in shock. I remember it was very, very cold.
Але те, що сталося насправді, лишалося загадкою. Синя ковдра була єдиним потенційним доказом, знайденим на заваленому сміттям місці злочину, проте слідчі не змогли отримати з нього жодної інформації. Офіцери опитали сусідів, які мешкали поблизу, але нічого не знайшли. Слідчі працювали над справою під керівництвом детектива Алана Фута. Готель в аеропорту, в якому було встановлено велику систему відеоспостереження, був останнім місцем, де Будницька потрапила на камери відеоспостереження. Вона пройшла через вестибюль о 3:40 ранку і більше на камери не потрапляла. О 8:30 її знайдуть на пустирі. Намагаючись з'ясувати, як Будницька вибралася зі свого номера і опинилася в глушині, що знаходиться за кілька кілометрів від готелю, Поліція перевірила балкон її номеру, а також листя внизу на предмет ознак того, що вона могла таємно зникнути через вікно, але вони нічого не знайшли. Під підозру потрапив працівник готелю, черговий на ресепшені Джордж Перес, з яким Будницька розмовляла незадовго до зникнення. Він мав ключі від усіх номерів, тому його взяли на олівець. На записах відеоспостереження готелю було видно, як він кілька разів розмовляв з Будницькою на стійці реєстрації готелю. Потім о 2-й годині ночі відбулася дивна зустріч. Перес залишив стійку реєстрації без нагляду та увійшов до ліфта з Будницькою. Він був відсутній близько 15 хвилин, а потім повернувся до стійки один. Перес спочатку сказав Футу, що допоміг Будницькій потрапити до її кімнати, бо вона була п'яна. Насправді, пізніше він зізнався, що спілкувався з Будницькою. «Я дружив із нею на роботі, я дружив з нею і поза її межами», – сказав він, – «я був про неї дуже хорошої думки». Однак тоді провели тест ДНК і працівника відпустили. Коли спогади почали повертатися до Інни Будницької, вона розповіла детективу Футу, що, на її думку, винні двоє чоловіків. Вона невиразно пам'ятала, як її спустили сходами і відвели в машину, де чоловік, який сміявся, зґвалтував її. Однак, як вона розповідала у документальному фільмі, її мучили кошмари після нападу, і вона на силу відрізняла факти від вигадки. Будницька навіть спробувала гіпноз, щоб прояснити свої спогади. Готель, де жила Інна, був оснащений складною системою безпеки з камерами і датчиками руху, які охоплювали весь периметр території готелю.
У нас є 16 камер, які покривають увесь периметр готелю, включаючи парковку, вестибюль, ресторан, лоббі-бар, стійку реєстрації, запасні виходи.
16 cameras covering the whole perimeter of the hotel, including the parking lot, the entrance, the exits, the lobby, the restaurant, the lobby bar, the front desk, the back exits.
Детектив Фут зібрав усі записи з камер спостереження, які могли б дати зрозуміти, що сталося з дівчиною, і почав віддивлятися їх у пошуку підказок. Проте камери нічого підозрілого не зафіксували, і справа затихла. Слідчі не могли висунути відповідну теорію. У цьому питанні ми зайшли в глухий кут, сказав Фут в інтерв'ю. Зі свого боку Будницька подала до суду багатомільйонний позов на готель, стверджуючи, що слабка охорона сприяла нападу на неї. Хочу уточнити, що Інна працювала на одному із численних круїзних кораблів, які курсували узбережжям Маямі. Дівчина сильно порізала палець на роботі, і круїзна компанія розмістила її у готелі. Готель повністю заперечував причетність до нападу на дівчину і вирішив найняти приватного детектива Кена Бреннана для розслідування. Він тривалий час працював у поліції Нью-Йорка, а на той момент був офіцером у відставці. Тож свою справу він знав.
Бреннан був буквально одержимий цією справою і розумів, що якщо він і має хоч якийсь шанс розкрити цей злочин, йому знадобиться співпраця детектива Фута. Бреннан розповідав, що Фут не хотів продовжувати розслідування. Він здався, думаючи, що з цього нічого не вийде. Бреннан же зосередився на записах камер відеоспостереження. Він був упевнений, що відповідь там, і поступово, один за одним, Бреннан викреслював усіх людей, які потрапили на камеру, за винятком одного – чоловіка, який тягнув валізу.
На відео видно, як вона виходить з готелю рано вранці, а потім повертається. Поруч стоїть великий високий чоловік, афроамериканець, і вона просто з ним розмовляє, а потім вони разом заходять до ліфту.
Це було о 3:40 ранку, востаннє, коли Будницька з'явилася на записах камери відеоспостереження. Приблизно через 2 години той самий чоловік знову потрапляє в об'єктив камери. У таких справах навіть найменші деталі грають важливу роль і приводять до розкриття справи. Така маленька деталь була і в історії з Інною Будницькою.
Зверніть увагу, що коли цей чоловік дістав валізу з ліфта, йому довелося смикнути її, щоб перекинути через невеликий виступ між ліфтом та підлогою. Щойно він це зробив, у моїй голові ввімкнулася лампочка. Вона в тій валізі.
Бреннан переглянув інші плівки в пошуках підказок про особу чоловіка і помітив, що його кілька разів бачили з іншим гостем, у якого на спині сорочки було слово «Верадо». Пошук в інтернеті показав, що одна з компаній виготовляє нову модель підвісного двигуна для човнів під назвою «Верадо». Бреннан зрозумів, що двоє чоловіків працювали на виставці човнів у Маямі, яка відбувалася в тиждень злочину. Ця компанія, яка виготовляла двигуни «Верадо», була основним спонсором. Тож стало відомо, що ніхто із працівників виставки човнів не жив у цьому готелі, де жила Інна. Бреннан виявив, що єдині футболки, які роздавали на бот-шоу, були роздані працівникам фудкорту. Приблизно через 2 тижні Бреннан отримав дзвінок, хтось пригадав чоловіка з фудкорту і пригадав навіть компанію, в якій той працював. І виявилося, що ця компанія зареєстрована в Новому Орлеані. І саме звідти цей невідомий чоловік був найнятий для виставки човнів. Тож Бреннан прийшов до висновку, що чоловік працював у компанії, яка займалася продажем човнів, якраз того тижня, коли було скоєно напад на Будницьку. Його ім'я – Майкл Лі Джонс.
Після урагана Катріна Джонс, як і безліч інших в Новому Орлеані, виїхав. До моменту розслідування Бреннана в 2006 році цей чоловік вже не працював на фудкортах і ніхто не знав, де він. І Бреннан склав список основних компаній громадського харчування по всій країні. Він дзвонив в усі ці компанії, які були у списку, в пошуках лише однієї людини – Майкла Джонса. Після довгих пошуків Бреннан нарешті натрапив на зачіпку. Він знайшов одну компанію у Флориді, яка підтвердила, що Майкл Джонс був у них на зарплаті. Навесні 2006 року цього Джонса вистежили у штаті Меріленд, і детектив Фут, який все ще прискіпливо ставився до Бреннана і не вірив у його теорію, все ж допитав Джонса. Він заперечував будь-яку причетність до нападу, але вирішив здати зразок ДНК, щоб відбілити своє ім'я. Бреннан також поговорив з Джонсом, поки вони чекали на результати ДНК-тесту. Джонс усе заперечував, але Бреннан був переконаний, що спіймав потрібну людину.
Що було в тебе у валізі, коли ти виходив з готелю до машини?
Мій одяг.
І ДНК-тест підтвердив правоту Бреннана. Джонса заарештували та звинуватили у викраденні та сексуальному насильстві. Бреннан вважав, що після побиття та зґвалтування Будницької в своєму номері Джонс засунув її у свою валізу, вийшов з готелю, не привертаючи уваги нічного менеджера Джорджа Переса. Його теорія полягала в тому, що Джонс викинув тіло, розвернувся і повернувся до готелю о 6:30 ранку. Він неквапливо зайшов до ресторану і о 8:00 приєднався до свого друга за сніданком. Потім вони вийшли на парковку та вирушили на роботу. Тим часом Будницька залишалася при своїй версії про те, що її зґвалтували двоє білих чоловіків, які мали іспанський акцент. Мене, до речі, якось бентежить ця деталь. Звісно, дівчина могла мати проблеми з пам'яттю після пережитого, але вона досить вперто доводила, що чоловіків було двоє. Хоча, можливо, Джонс настільки сильно її залякав, що вона могла не вказати на нього.
Я пам'ятаю принаймні двох людей. Я не запам'ятала їхні обличчя, але я пам'ятаю шум і як стоять люди. Вони клали подушки мені на обличчя. Я розуміла, що навколо темно, і було таке відчуття, що я не можу дихати.
Бреннан і Фут припускали, що на її пам'ять вплинула велика черепно-мозкова травма або що Джонс міг ввести їй наркотики. І от, коли вже здавалося, що злочинця спіймали, справа розвалилася. Тест ДНК і заключення медиків показали, що у них був інтим, але не було зґвалтування, і невиразні спогади Будницької про події не допомогли справі. Вона була ненадійним свідком злочину, вчиненого проти неї.
Джонсона засудили лише до 2 років ув'язнення. Валізу, в якій він, ймовірно, перевозив тіло Будницької, так і не знайшли, а його готельний номер і орендовану машину на той момент вже прибрали стільки разів, що жодних доказів не було виявлено. Однак детектив Бреннан був переконаний, що Джонс був серійним ґвалтівником, який знову завдасть удару. Він натиснув на поліцію Маямі, щоб та додала ДНК Джонса до національної бази даних ФБР, сподіваючись, що одного разу це може стати ключем до розкриття іншого злочину. Так і сталося. Його ДНК збіглася з ДНК, виявленої на місці зґвалтування в штаті Колорадо у грудні 2005 року, через 9 місяців після нападу на Інну Будницьку. ДНК також збіглося з ДНК двох ранніх зґвалтувань у Новому Орлеані у травні та червні 2003 року. Жінка на ім'я Рейчел стверджувала, що невідомий чоловік запропонував її підвести, а потім напав і відвіз до безлюдного місця. Ця жінка надала поліції ескіз свого нападника. Чоловік на ньому майже ідентичний Джонс. Другою жертвою стала Лорейн Готреакс, яку в червні 2003 року зґвалтував Джонс, який запропонував теж її підвести. Жінка розповіла, що у неї склалося відчуття, що її нападник робив це раніше, враховуючи, яким спокійним, холодним і зібраним він був під час зґвалтування. Коли Джонс відбув свій термін у Флориді, він став відомий як Валіза за те, що трапилося з Будницькою. Потім він був екстрадований до Колорадо, щоб постати перед судом в інших злочинах, за інші злочини. Там у 2009 році Джонса було засуджено до 24 років позбавлення волі. А у 2015 році Джонс визнав себе винним у двох зґвалтуваннях у Новому Орлеані і був засуджений до 45 років позбавлення волі. Йому скоро виповниться 50 років, і його перше слухання за умовно достроковим звільненням заплановано на жовтень 2031 року. Майкл Джонс – один із найнебезпечніших злочинців у тюремній системі Колорадо, і не схоже, що він скоро вдихне свіже і вільне повітря. Інна Будницька виграла судовий процес проти готелю і отримала компенсацію в розмірі 300 тисяч доларів. І врешті її задовільнив вирок суду.
Я хотіла б, щоб цього ніколи не трапилося ні з ким, і я щаслива, що відомо, де злочинець, і що він ніколи не зробить цього знову. Я сподіваюся, що він більше нікому не зробить боляче в майбутньому.
Never gonna hurt nobody in the future.
Дякую, що ви послухали цей випуск до кінця. Підтримати цей проект можна на Патреоні. Ваша підтримка – це моя мотивація продовжувати далі. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Хто зі мною, той знає більше. Бережіть себе. Почуємося.